Я вам еще раз говорю, у нас тишина.
Ну ви з Алушти?
Конечно.
А ті склади, які вибухали, далеко від вас?
Какие склады? Я вот жил в Рубежном. Вот я то же самое, понимаете, вот мне начали там мою мать, там, сестру, там, зятя принуждать разговаривать на украинском языке. Деньги, деньги, деньги.
А що, в Луганську, Донецьку погано платили?
А вы знаете, после вот этой помаранчевой революции, да, в Крыму стало жить лучше.
Угу.
Понимаете, что вот сами люди, крымчане, сами крымчане, они не хотят в Украину возвращаться. Ой, слушайте, вы такой наивный мне вот. Вы понимаете, что Крым никто не отдаст? Слушайте, ну везде ж как бы хвалят. Россия пришла, везде все хорошо.
Привіт.
Привет.
Як ся маєте?
Отлично.
Що у вас там гупає? Чи вже ні?
У нас все хорошо.
Відгупало?
А, даже ничего такого не было.
Ну, склади ж в Криму вибухали. З самого ранку.
Да, все хорошо вообще. Отлично. Тишина.
Далеко від вас?
Тишина. Полная тишина.
Ні, кажу, далеко від вас.
Я вам еще раз говорю, у нас тишина.
Ну ви з Алушти?
Конечно.
А ті склади, які вибухали, далеко від вас?
Какие склады?
Давайте, виходьте з ролі, я ж вас нормально запитую. Відповісте, да підемо далі.
Так я нормально отвечаю.
Ті, що вибухали вранці.
Нормально вам отвечаю. У нас все хорошо.
Добре. Це ж добре, що у вас все добре.
Ну, отлично.
Далі буде ще краще.
Конечно, будет все хорошо.
Таке життя. Що розкажете?
Ну, конечно, такая жизнь.
Що цікавого розкажете?
Тоже нормально поговорили.
Наскільки оціните сезон в Криму від 1 до 10 балів?
Именно этот год.
Ну, це літо, наприклад. Або починаючи там з травня, давайте.
Ну, давайте где-то 8. 8.
8, так?
На 8. Да.
А що скажете стосовно великих черг на виїзд з Криму? Багатокілометрових?
О, не знаете, не выезжал, не знаю, не видел.
А Google Maps?
Еще раз.
Google Maps інше говорить стосовно черг.
Ну, спорить не буду. Я вам говорю, я не выезжал, не знаю.
А Кримський міст як відремонтували вже чи ні?
Ну, обещают пару недель.
<laughs> Ви в це вірите? Пару тижнів.
Да.
Минулого разу <laughs> декілька місяців, там місяців 3 чи 4 ремонтували, а цього разу прольоту немає.
Ну так,
Там прольот не підлягає взагалі відновленню, його треба з нуля робити.
Ну, почему?
Навіть ваш якийсь там спеціаліст давав коментарі і в інтерв'ю сказав стосовно того, що це, ну, що там все погано з одним із прольотів, а їх два.
Ну, колонны что не тронули, правильно? Колонны-то целые?
Колони теж трішки. Колони теж трішки пошкоджені.
Ну, не знаю, говорят, нормальные.
Як вважаєте, це якось вплинуло на логістику чи ні в Крим?
Да я думаю, нет.
Ви серйозно?
Ну, так ЖД путя-то остались, но есть все равно там ЖД путях. Слушайте, ну <laughs> не где их брать.
Ну, потяги не можуть отако один за одним курсувати, розумієте? У них повинні бути зупинки і тому подібне.
Ну, понимаю.
Тому це дуже, дуже вагомо впливає саме на логістику.
Ну, это, так знаете, вам бы так хотелось.
Особливо військову. Ні, ну це типу з реальної точки зору.
Ну, почему?
Мені взагалі іншого хотілося.
Какого?
Ну, оце що, ну, що зараз відбулося, це ж не зовсім так серйозно в наших реаліях.
Вам бы хотелось чего-то большего?
Якщо ми стосовно Кримського мосту, ну, говоримо, то його взагалі не повинно бути.
Вообще, в общем.
Ви ж погоджуєтесь, що його не повинно бути?
Ну, почему не должно его быть?
А чому його в Радянському Союзі не будували?
Ну, потому что не будували.
З якого там Радянський Союз? З початку тисячу там, ну, 900-х там років і до кінця, до його занепаду, не будували такий міст?
Крым стал российский, и вот Крым построили. Что нет?
Він ніколи не був російським, ви що? Коли він був російським?
Нет, я говорю, стал. Я не говорю, был.
Грецьким був, турецьким був. Зараз він українським, просто тимчасово окупований.
А вы вспомните, как вот, вы знаете, я сам с Украины, я с Луганской области. Давайте вспомним, как вот всегда вот
А скажіть гравіцапа. Гравіцапа скажете?
Гравицапа.
Ви не з Луганської області. Там гакають.
Я с Рубежного.
Там гакають. А ви сказали гравіцапа.
Я с Луганской области, я с Рубежного. Я вам честно скажу.
Так скажіть нормально, як луганчанин, гавіцапа, гравіцапа, скажіть.
Ну, Гравицапа. Гравицапа.
Ну, а чого ж ви казали гравіцапа?
Ну, просто я уже в России там, ну.
Не вмієте брехати?
Нет, почему? Я не вру. Я вам серьезно говорю, я с Луганской области.
Угу.
Я не вру, я вам честно слово говорю.
Так ви приїхали з Луганської коли? Оце нещодавно в Крим? Типу, ви туди їздили по справах, так чи як?
Я в Крыму 16-го года.
Угу. І що?
Ну, просто вот, ну, если вы там сомневаетесь, что я там с Луганской области, я вам серьезно говорю, я с Луганской, а в России я работаю с 13-го года. В Москве жил 2 года.
А чому ви переїхали в Крим? Навіщо?
Ну, так получилось. Это не то, что там специально, так вышло.
А в 13-му році чому поїхали? В Москву там чи куди? Чому не працювали в Україні?
В Москву, да. Деньги, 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 деньги.
А що, в Луганську, Донецьку погано платили?
А вы знаете, после вот этой помаранчевой революции, да,
Угу. Погано було в Донецьку із роботою, так, напевно.
вот, не в Донецкую, а в Луганской области.
Ну, в Луганську там, Луганська область же ж можна ж у місто поїхати.
Ну, точнее, одно и то же. Вы ж не путайте.
Але ж у місто можна поїхати. От є, наприклад, Київ, є Київська область. Люди, яких не влаштовує робота в Київській області, вони їдуть в місто Київ, шукають роботу. А ви поїхали не в Луганськ шукати роботу, а в Москву?
Ну, давайте начнем с того, а почему? А давайте начнем с того, а почему вообще люди должны ехать куда-то зарабатывать деньги? Это нормальная страна, вы считаете?
Є такий вислів: під лежачий камінь вода не тече. Знаєте, що він означає?
Ну, согласен, согласен.
То, що ми знімаємо питання і йдемо далі? Чи ми будемо зациклюватись на тому, що ви сказали?
Нет, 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 нет. Мне просто интересно, вы вот мне говорите,
Людина, якщо хоче чогось кращого, вона шукає, де це краще знайти.
ну, то есть вы не можете ответить на мой вопрос, правильно я вас понимаю?
Який? Ви мені не задавали ніяке питання.
Ну, почему я должен ехать куда-то, а моя страна не может мне обеспечить, правильно? То есть, смотрите, я нормально зарабатывал на заводе, я был бригадиром, у меня была хорошая зарплата, там отлично. Но после помаранчевой революции все стало, завод закрыли, мы же в Европу бежали.
Який?
Ну просто, подождите, ну просто побежала центральная Украина и западная. А у нас все стало плохо.
Немає такого, як Центральна Україна.
Еще раз,
Немає такого поняття, як Центральна Україна.
почему нету?
Є центр України, південь України, там, схід, захід України. Немає такого, як Центральна Україна.
Ну давайте, мы ж не будем с вами прям по украинскому языку там.
Ну, у нас же ж, дивіться, у нас же ж в Україн небагато, вона одна.
Ну, конечно, одно.
Ну так чому центральна Україна, якщо можна сказати центр України?
А это имеет значение?
Це має велике значення у розмові. Ми ж розмовляємо?
Просто по-вашему.
Так.
Принципиально.
Принципово.
Ну вот видите, ну от этого что-то меняется.
А ви як кажете, на Україні чи в Україні?
Но вы так не ответили на мой вопрос. Так почему я должен ехать в чужую страну, правильно?
Який?
Если моя страна не может меня нормально вот работой обеспечить, зарплатой.
А чому ваша країна повинна вас забезпечувати? Ви самі повинні, ви народились, вам дають освіту, ви вчитеся, щось там робите, щось там намагаєтесь досягти.
Ну вот видите.
Якщо ви щось робите і намагаєтесь щось зробити для себе, то тоді все окей. А якщо ви сидите на місці і чекаєте, що вам країна щось дасть, так воно не працює. Поїдьте в іншу країну, наприклад, Європи чи, не знаю, там, світу, наприклад, ту саму Америку.
Вам не смешно?
Люди приїжджають туди, це, кажуть, країна можливостей. Так? Країна можливостей. Але люди туди приїжджають і працюють, їм країна нічого не дає. Але вони себе вважають через деякий час американцями. Так само і в будь-якій країні, яку не візьмеш. Якщо ти працюєш, якщо ти щось шукаєш, намагаєшся щось добитись, то в тебе все буде.
Ну смотрите, я вот работал на заводе, я работал, пришел аппаратчиком, стал бригадиром, мастером, да, вот.
Країна не повинна отак от давати.
Но потом после этой всей вот революции помаранчевой все это ушло. Ну почему я должен куда-то чего-то, а?
Не шукайте причини. Причина в першу чергу повинна бути у вас, а не в помаранчевих революціях якихось.
Подождите, ну подождите, ну до этого было все хорошо. Давайте вот по-честному, до этого было все хорошо.
Коли?
Вы это можете принять или нет?
Коли? Коли саме?
Вот до помаранчевой революции все было отлично.
Порівнянні з чим?
В смысле порівняно чем?
Ну ви порівнюєте з яким періодом?
Вот до революции все было отлично. У нас были рынки сбыта, у нас завод работал без перебоев. Просто мы вот работали, давай, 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 давай. То есть у нас был бесперебойный техпроцесс.
Помаранчева революція коли почалась?
Только,
У 2004 чи 2005 році, так?
ой, я уж не помню, честно, вот даже врать не буду, пятый, наверное.
Ну. Це скільки років?
И все.
Це 20 років тому, так?
И после этого все.
Майже 20 років тому.
Да. Да.
Тих людей, яких я зустрічав з Луганську, з Донецьку, тобто з Донбасу, вони всі казали, що до 2014 року Донбас розвивався.
Багато хто їхав з інших регіонів України на Донбас, щоб заробити там кошти, тому що європейські компанії, світові компанії, якісь там лідери приїжджали, відкривали там заводи і тому подібне, розвивався бізнес. Той самий там Донецьк. В Донецьку була, можливо, навіть в деяких моментах краща зарплата, ніж в Києві. Люди заробляли гроші і себе нормально почували. Ви цього не знаєте, ні? Як може бути так?
Знаю.
Так а як може бути так, якщо після помаранчевої революції все погано, а в більшості все було добре до того, як не прийшов Гіркін із своєю там бандою і не почав захоплювати адміністрацію?
И вот все потом, ну, вы знаете, мне кажется, вы вот... Кто такой Гиркин?
Гіркін? Проєкт Росії, ФСБшник,
Да. А, это который сейчас
який збив літак MH17.
глава, это ДНР, да?
Ні, який зараз сидить десь на Росії і щось там коментує недолугі дії російської армії і невдачі.
Слушайте, ну везде ж как бы хвалят. Россия пришла, везде все хорошо.
Ви в це вірите?
Слушайте, ну я в Крыму живу, да, я в это верю.
З якого року?
Я вам сказал, 16-го.
16-го. Скажіть, що з 16-го року,
Давайте, подождите, я вас перебью, вот я вас перебью. У меня жена, супруга, коренная крымчанка, и она сказала, вот когда пришла Россия, стало намного все лучше. Вот, ну,
то що ми тепер довіримося вашій дружині, так?
а почему нет?
А чому так?
Подождите, почему я должен доверять вам?
А я що сказав, щоб ви мені довіряли? Ми просто ведемо бесіду.
А почему вы говорите, что должны доверять моей жене?
Тому що я її навіть не бачу.
Ну, какая... Слушайте, если вы увидите ее, что-то изменится?
Звісно.
Ну, вы серьезно?
Ну так.
То есть, если вы сейчас увидите мою жену, и она скажет, что она крымчанка, вы поверите в это?
Ні, я її оціню зовнішність і прийму якісь висновки, розумієте? Як мінімум із зовнішності.
А что у нас внешность имеет какое-то значение?
Ну, якщо вона, наприклад, не досить добре виглядає, то, можливо, ви там, не знаю, там одружились з нею там із жалості, наприклад.
В смысле? Ну, вы же видите меня, я ж тоже не урод, да, я ж не буду там...
Не знаю, я не по чоловіках, я не можу оцінювати.
Ну, может быть, да.
Вірно?
Ну, вам зачем моя жена нужна?
Ну ви ж її згадали.
Слушайте, кроме моей жены я могу там вам тут еще там целый подъезд людей пригнать, и которые все скажут, что при России стало лучше.
А ви в квартирі живете? В квартирі живете?
Ну, конечно.
В Алушті?
Да.
Скажіть, а що в Алушті змінилось із 16-го року? От що було побудовано? Який там завод, наприклад, для роботи там, чи ще щось? От що?
Ну, причем завод? Не завод.
Заводів не було збудовано ніяких? А де робочі місця от беруться?
Дороги делаются. Дороги делаются, стройки строятся, микрорайоны строятся.
Які?
У меня вот, допустим, вот целый микрорайон строится.
Навіщо?
В смысле почему? В смысле зачем?
А, хоча в мене є одна думка. Навіщо?
Ну вот почему?
Коли буде звільнятись Крим, то потрібно буде десь заселятись людям.
Ой, слушайте, вы такой наивный мне вот. Вы понимаете, что Крым никто не отдаст?
А хто запитувати буде, чи хтось там віддасть, чи не віддасть? Силою заберемо.
А кто будет забирать?
Ми Україна.
Ну, вам не смешно?
А вам не смішно з Росії? Чи можливо вам сказати стосовно Києва за 3 дні, що буряти досі під Києвом валяються дохлими, смердять?
Нет. Ну, слушайте, я за это ничего не говорил, там, 3 дня там.
Давайте тоді поговоримо, якщо ви кажете смішно. А що Росія досягла за оці 1,5 роки війни? Пішли в Київ, отримали, втікли. Чернігівська область, дивіться, я не закінчив.
Смотри, давайте я вам про Крым расскажу.
Я закінчу і я вам дам сказати.
Давайте я вам про Крым расскажу. Давайте я про Крым расскажу. Хорошо.
Дивіться, Київська область. Пішли, отримали, втікли. Через Білорусь тікали, через Київську там область теж там обхідними там шляхами летіли, аж гай шумів, як кажуть. Чернігівська область втікли, Сумська область втікли, Харківська область в тому році втікли, ще й ленд-ліз влаштували, знаєте? Віддали купу техніки, сонцепьок російський зараз випалює на сході, якщо я не помиляюсь, російські позиції. Сонцепьок, вогнеметна система. Вона випалює зараз позиції. Це ж смішно, смішно. Харкова втікли з Харківської області. Позвільняли все, що можна було на той час. Херсон. Тікали, аж гай шумів. Переправились на іншу сторону, тепер обстрілюють місто, затопили, підірвали дамбу. Що досягли? Зараз звільняється Запорізька область поступово. Через мінні поля контрнаступ поступово проходить, але не так швидко. Але ж все рівно буде звільнено. А коли дойдуть Збройні сили України до моря, Криму буде дуже важко, дуже боляче. Сподіваюсь, що ви не біля баз. Ви ж все чудово розумієте. І те, що я вам на початку казав стосовно вибухів на складах, ви теж це розумієте і знаєте. Бахкає дуже сильно. Вранці точно бахкало. Тому от таке от запитання було, типу, ви серйозно, типу, вірите в російську армію?
Да?
Вони абсолютно, практично нічого не зробили, крім розрухи. 10 місяців там Бахмут той брали, а зараз відходять з Бахмута і обходять Збройні сили України з флангів, і місто поступово переходить в оточення.
Вам не дивно? Все, я закінчив.
Нет. Но вы так думаете, что Крым отдадут? Нет. В Крыму стало жить лучше. Понимаете, что вот сами люди, крымчане, сами крымчане, они не хотят в Украину возвращаться. Я вам скажу, давайте вот, я в Крыму отдыхал лет 5 подряд, наверное, с 2000, вот я уже не помню, четвертого, наверное, нет, вру, шестого, наверное, и вот по 11-й. Я помню Крым при Украине, я вижу сейчас его. Я вам серьезно говорю, вот Крым лучше стал, больше дороги делают, все строят там. То есть при Украине такого не было. Как бы вы там ни хотели, чего бы там ни говорили, вот, ну, вот, это реально так и есть.
Все. Я вас не перебивав, все окей?
Не-не, да-да-да, спасибо.
Ви закінчили?
Да.
З кримчанами я неодноразово спілкувався, була інша інформація. І стосовно і доріг, і стосовно розвитку Криму. Я тут багато кримських і татар зустрічав, і кримчан, і дітей.
Слушайте, да.
Переважна більшість дітей Криму, вони за Україну, хоча навіть її там деякі навіть не пам'ятають її, бо дуже маленькими були, бо пройшло вже 9 років. Кому ви будете розповідати?
Вы знаете, я вот просто сейчас выпил, я бы, знаете, вот если бы было бы завтра утро, я бы сел за руль, я бы вам показал все новые дороги, новую Тавриду, все бы, вот честно вот.
Сьогодні ми показали, завтра ви б уже сіли.
В смысле, почему?
Як мінімум на пляшку. Як максимум ви розумієте куди.
О, вы знаете, это все вам там рассказывают, что ничего нельзя показывать там.
А, тобто вам не можна, вам можна знімати, вам можна показувати. А на мітинги можна виходити?
Все можно.
На мітинги можна організовувати мітинги?
Конечно. А при Украине можно?
А свобода слова у вас є?
Подождите, а при Украине можно? Вот слушайте, я вот житель Луганской области, я вот жил в Рубежном. Вот я то же самое, понимаете, вот меня начали там мою мать, там, сестру, там, зятя принуждать разговаривать на украинском языке.
Це міф.
Это правильно?
Це міф. Такого ніколи не було.
Нет, это не миф. Это не миф. Это не миф.
Ні. Це міф.
Нет, они умеют разговаривать. Я умею разговаривать на украинском языке, но вот так, а зачем принуждать?
Вмієте?
Вмію.
Знаєте?
Знаю.
Що таке хтивня?
Ще раз.
Хтивня. Що це?
О, такого не знаю. Брехати не буду.
Бачите? Бачите?
Бачу.
Бабка ловила бабку.
І що?
По-русски как?
Стрекоза ловила стрекозу.
Отлично.
Пройшов ваш тест.
Ну да, согласен.
Але можна і сказати бабка. Бабка ловила стрекозу, можна і так сказати.
Можно. Не сказать, а сказать. Не прошли.
Сказати. Говорити. Говорити, сказати, сказати. Казати, сказати. Що я не пройшов? Все я пройшов.
Ну, бачите.
А ви не гакаєте.
Ну почему? Ну в смысле гакать, не гакать? Я могу гакать, могу не гакать.
Такого не може бути. На Донбасі такий діалект.
Ну в смысле не могу?
А ви почали гакать. Не гакать, а гакать.
Ну какая разница? Я могу разговаривать как хочу, так могу разговаривать. Правильно? Вот. Могу по-русски, могу по-украински.
А ви любите футбол?
Я бывший футболист. У меня два разорванных мениска.
Скажіть мені, будь ласка, хто такий Каменюка? Микита Каменюк. Злився.